Вітаю, товариство! В продажі з'являється Volkswagen Tiguan 2019 року випуску з двохлітровим бензиновим двигуном в графітовому кольорі на повному приводі, на оригінальних легкосплавних дисках двохколірних. В цілому автівка дуже гарно виглядає. Є декілька сколів на капоті, невеличка вм'ятинка на правій передній дверці, яку можна витягнути при бажанні, але в цілому більше якихось пошкоджень суттєвих по кузову немає. Автомобіль був привезений з аукціону США з незначними пошкодженнями, якісно відновлений і на сьогоднішній день якихось капіталовкладень не потребує. Салон у нас зі світлою шкірою, світла стеля, шкіра перфорована, що спереду, що на задньому ряді. Шкіряне мультикермо з круїз-контролем, датчики світла, датчики дощу присутні, 4 склопідіймачі, датчики сліпих зон також є. Вибір повного приводу режимів, запуск автомобіля з кнопочки, електричне гальмо, CarPlay, камера заднього огляду також є. Дисплей у нас сенсорний. Ну, в цілому автомобіль по салону теж досить чудово виглядає. Пробіг її становить 153 тисячі кілометрів, розеточки тут присутні. Двозонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь також є. Пошкоджень якихось по салону видимих я не бачу. Десь є мілкі там потертості, ну, але це треба придивлятися. Також присутня розеточка для заднього ряду сидінь, підлокітник з підстаканниками теж тут присутній. І що цікаво, також є поличка в багажному відділенні, що є рідкістю. Ось така вона є. Технічно по автомобілі зауважень немає, двигун працює рівненько, коробка перемикає плавно, гарно, привід працює, стуків грюків по ходовій частині кузова під час тест-драйву я особисто не почув. Придбати дане авто можна, безключовий доступ, до речі, теж є. В лізинг. Придбати дане авто можна в лізинг з авансовим платежем від 15% та розтермінуванням від року до 5 або за повну вартість. Огляд автівки можливий у місті Львові на вулиці Пасічній, 127, на майданчику Хапай авто. Тому хто шукав собі повнопривідний тігуанчик, будь ласка, він у нас є, тому залітайте до нас, оглядайте, проводьте тест-драйв та купуйте. Рекомендую. Чекаємо на вас, до зустрічі, бережіть себе та будьте здорові!